Програв. З тріском. Ну то як його тримати?
Для чого ще й
Виникає питання. Друга обставина. На рівні апеляційного суду не обов'язкова присутність сторони. Ви про те знаєте не гірше, ніж я. А може й ліпше, ніж я. Бо ви юрист, а я промисловик. Я в галузі промисловості дещо соображаю, а ви юрист. То ви знаєте, що на рівні апеляційного суду не обов'язкова присутність тої сторони. Таким чином, я дякую вам, що ви проінформували про сьогоднішній день. Я, наприклад, навіть не знав, що там буде відбуватися така подія. Але хай буде так, як вимагає закон. Ніхто з нас не претендує на порушення закону. Ми всі люди, які ходимо під Конституцією і чинним українським законодавством. Суду видніше. Хай суд приймає рішення по закону, так, як вимагає цей закон.
А ваш адвокат буде?
От і вся історія на рахунок вашої репліки. Таким чином, <clears throat> я прошу, щоб до мене зараз після наради зайшли Оксана Сидорівна, начальник фінансового відділу, і я прошу зайти до мене юриста. Юрист зразу же, без перекурів, зразу же до мене. Після цього у нас там секундна розмова. Після цього Оксана Сидорівна і ви.